Мене звуть Томак Олексій, я учень шостого класу Харківського ліцею номер сто п'ятдесят шість. Проєкт на тему «Діалекти української мови». Україна – велика держава. У нас одна державна мова – українська мова, але в різних регіонах говорять по-різному. З цим я зіткнувся, коли на весняних канікулах відпочивав у таборі Джей Джей Кемп на Закарпатті. Спілкуючись з іншими дітьми, я виявив, що деякі слова мені не зрозумілі. При цьому ми усі говорили українською. З'ясувалося, що вся справа у діалектах, говорі, різновидах національної мови, які є продуктом історичного розвитку різних, різних регіонів нашої держави. Отже, за регіональною належністю діалектизм поділяється на три групи: північні, південно-західні, південно-східні. Коротко розгляну кожну з них, обов'язково наведу цікаві приклади. Почну з рідного, тому що я з Харкова, південно-східне наріччя. Є найбільшим територіальним наріччям української мови. Воно охоплює південну частину Київської та Сумської областей, і Черкаську, Полтавську, Харківську, Луганську, Кіровоградську, Дніпро, Дніпропетровську, Донецьку, Одеську, Миколаївську, Херсонську, Запорізьку області. Ознаки. Використання д з замість д ж, ж з, ходю – ходжу, сидю – сижу. Скорочення дієслів: зна – знаю, гука – гукаю, пита – питаю, питає. Де вживається замість куди, звідки, який, що. Приклади. Комиш – очерет, тремпель – пішак, тормозок – їжа, яку беруть на роботу, сявка – хуліган, локон – плойка. Північне наріччя. Північне наріччя або поліське наріччя поширене на частині Чернігівської, Волинської, Рівненської та Житомирської областей. Має кілька спільних ознак: додавання літери «г» до слів, що починаються на голосну: Гандрій – Андрій, гоко – око, гонука – онуки.
Вживання О, У, И замість І. Кунь – кінь. Вечір – вечір. Вокно – вікно. Вживання В замість І. Квет – кіт. Поквет – покіт. Приклад. Отово – ось це. Ясниця – веселка. Лесапед – велосипед, велосипед. Огурок – огірок. Бузько – лелека. Південно-західне наріччя. Південно-західне наріччя вживається на всій території Західної України. Діалектизм поширені у Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій, Івано-Франківській, Чернігівській і Закарпатських областях. Серед основних особливостей південно-західного діалекту вимова літери «и» наближена до «е», тихо – тихо, сило – село, перехід «ти» у «к», кісто – тісто. Часто вживання частки «ся», я ся маю, я ся роблю. Приклади діалект... Приклади. Когут – півень, біцілень – велосипед, вуйко – дядько, дуркати – гримати, щиреньовка – парасолька. Діалектизм висновок. Діалектизм є дуже цікавими для вивчення, оскільки вони відображають культурні та географічні особливості різних регіонів нашої великої держави. Дякую за увагу.